Всім привітики, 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 мої любі підписники. Якщо ти ще не мій підписник, то, будь ласка, підпишись і постав вподобайку. Сьогодні хочу знову підняти таке питання, ну навіть не підняти питання, а просто розказати про те, як зі мною трапилась така не дуже <clears throat> ситуація. Зна- Значить, одного разу пішла я в басейн. А це такий компле- комплекс басейн, там сауна є, джакузі. М, Це городський басейн, нічого такого сверх такого суперового, звичайний басейн. Є джакузі, є сауна. Ну, ось я пішла спочатку, поплавала трошечки, ну, мені просто потрібно для реабілітації. Е, Поплавала трошечки, потім полежала в джакузі. Ну і думаю, схожу я в сауну. Заходжу я в сауну, я ж, звичайно, в купальнику. Бачите, жінка я вже така не юна, в купальнику. І що ви думаєте? Заходжу, сідаю в сауні, і заходять два чоловіка. Ну, заходять вони в таких, ну, як звичайно, всі в полотенцях, обмотаних по талії. Теж сідають, я собі нічого такого, сижу собі. Думаю, ще посиджу десять хвилин, бо таке сильно не переношу. І потім краєм ока дивлюся, що вони беруть фух, і скидають. Я отакі очі, і сідають собі спокійно, скинувши полотенце, сидять, виваливши все своє мужське достоинство. Я вже думаю, <clears throat> вийду трошечки раніше. Я підняла очі спочатку наверх, потім надолу. І так, і сяк, і сижу, і думаю, ну що мені робити? Думаю, боже, Оля, яка ти закомплексована, може, то є нормально, може, то є нормально роздягнутися в сауні з незнайомими людьми. Ей, сижу я і, слава Богу, заходить жіночка мого, ну, мого віку, сідає рядом, я думаю, фух, фух, я не одна. Теж сідає збоку, думаю, я не одна, сижу, і все ж мені так не, не, ну, ні, ні, ну, якось не в своїй тарілці, розумієте я? Сижу, думаю, пора вже, пора вже йти, не зможу я так довго висидіти, ці чоловіки мене смущають голі.
І чую якийсь шурхіт, повертаю голову. Люди добрі, ну що ви думали? Ця дівчина, жінка, не, ну не зрозуміла, який вік, чесно сказати, бере і скидає верх купальника. Я серйозно кажу, таке було зі мною, це невидумана ситуація. Скидає верх купальника, я вже думаю, обана. Мені вже так ось і невдобно й дивитися й на неї туди. І сижу я так уже, от, ось так сижу і думаю, Оля, тобі щось потрібно робити зі своїми комплексами. Або частіше ходити та дивитися на це все. Ну, бо це щось ненормальне. Ну і що ви думаєте? Встала я та й пішла. Мої нерви не витримали. Ну і що ви напишете? Я село, да. Я так і зрозуміла, що я, мабуть, село не асфальтоване, не підготовлена до реальних городських реалій. Ось так я сходила в сауну. Все, всіх люблю. Папа обнімаю. З наступаючим днем закоханих. Бажаю тільки всім любов, кохання, вибачте, кохання, кохання. <clears throat> Все, па.